Доброго ранку. Дивився одну новину. Діти чиновників будуть навчатися в Британії безкоштовно. А для дітей простих смертних в Україні хочуть підняти контракт на навчання 3000 доларів або євро. Як вам? Різниця. Діти чиновників і діти простих людей. Можливо, в Україні повинно все навчання бути безкоштовно. Для всіх людей, хто хоче вчитися, хто хоче навчатися, хто хоче получати будь-яку професію і представляти Україну або в Україні, або в Європі, або в Штатах, де завгодно. Що таке навчання? Це вибір кожної дитини, людини, яка хоче навчатись професії. Ось і все. А безкоштовний варіант – це самий найкращий. Хоча до цього у нас політики ніколи не додумаються. Бо не можуть, на жаль.